Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні розмова піде про подяку. Хочете відчувати стан щастя і справжню безумовну любов? А чи знаєте ви, що все це досягається за однієї умови? Якої? Це подяка від щирого серця. Мистецтво подяки – це особливий стиль життя щасливих і гармонійних людей. Це унікальна можливість підтримувати свій ментальний стан і радіти теперішньому моменту життя та помічати навколо себе добро. Практики подяки дуже різноманітні та постійно змінюються, але їх можна зробити частиною свого життя. Кожний вибере свій стиль, свій варіант. Важливо продовжувати робити щось собі навіть у складних умовах життя. Подяка – це наша опора, адже ми можемо опиратися тільки на те, що маємо. Навчаючись помічати те, що в нас є, ми вчимося переживати подяку як стан душі та доброзичливого ставлення до себе, до інших та світу. Почніть практику подяки сьогодні. Це не складно. Практика подяки займе у вас лише кілька хвилин, а натомість відчинить двері у нове життя. Життя без претензій та зневіри, у життя, де ви радісні, усвідомлені та гармонійні із Всесвітом. У життя, де ви залучаєте кожною думкою ще більше можливостей для щастя. Якщо регулярно, в ідеалі щодня вести подібні записи, то вже через кілька днів ви помітите, що ви частіше перебуваєте у хорошому настрої, що відступили тривоги і є бажання піклуватися про себе та оточуючих. І це не пусті слова. Таким чином ви формуєте звичку концентруватися на позитивних речах і переміщаєте свій фокус на позитив. Одним із видом подяки є щоденник подяки. Можна купити гарний блокнот, в який записуватимете події, за які ви вдячні. Щоранку чи щовечора приділіть п'ять-десять хвилин для того, щоб записати у щоденник події дня, за які ви вдячні. Це може бути щось незначне, завдання на роботі, смачна кава, приємна телефонна розмова, гарний захід сонця. І написати кілька рядків, за що ви вдячні життю, Богу, Всесвіту, своїм рідним та близьким, собі.
Не шкодуйте добрих слів, дякуйте за головні речі і навіть за те, що здається дрібним та несуттєвим. Помічайте щасливі миті. Зупиніться на мить і дякуйте за кожне приємне переживання. Це також може стосуватися дрібних і банальних на перший погляд речей, посмішки перехожих, якоїсь дрібної покупки, поїздки. Ще один лайфхак. Фотографуйте моменти, в які ви відчули подяку. Ці моменти наповнені енергією безумовної любові. У похмурий день ви зможете їх переглянути та згадати і наповнитися енергією безумовної любові. Ще можна написати лист подяки. Згадайте про людину, яка вплинула на вас, або когось, кому б ви хотіли подякувати, або тому, хто для вас дуже цінний. Напишіть листа цій людині, докладно перераховуючи, за що ви їй вдячні. Напишіть листа, щоб висловити свої емоції та прихильність. Завітайте до людини, яку цінуєте. Зробіть все те, що описано в попередній вправі, але замість відправки листа вручіть його особисто. Ви також можете прочитати написане, дозволяючи людині приємні емоції від вашої щирості. Ще можна зробити банку або вазу подяки. Візьміть велику прозору скляну вазу. Напишіть на маленьких папірцях, за що ви вдячні, і кидайте їх туди. Щодня ваза поповнюватиметься новими папірцями, речами, які ви згадуєте із вдячністю. А коли буде поганий настрій, можна навмання витягнути папірець із вази та нагадати собі про добро, яке вам подарував світ. Можна залучати дітей до практики подяки, вони дуже добре приймають це. Якщо вам складно писати, ви не любите це заняття, то спробуйте малювати подяку. Навіть якщо ви не художник, можливо, вам сподобається це робити. Це теж спосіб відчути зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною. Діти теж люблять цю практику. Малювати, не замислюючись про результат, дозволити собі пограти і відчути подяку за це. Знаходьте причину для подяки в улюблених заняттях. Донати та репост інформації, також прояви подяки. Щоразу, коли ви відчуваєте подяку за можливість жити звичайним життям, подякуйте тим, хто зараз захищає нас на передовій. І зовсім не важливо, в якого Бога ви вірите. Важливо лише те, що є готовність щиро ділитися тим добром, що у вас є.
І таким чином покращувати не лише своє життя, а й оточуючих. Адже всі ми єдині. Говоримо «дякую», і благо сторицею повертається до нас, наповнює наше життя прекрасними, добрими почуттями. І ми знову віддаємо ці почуття Всесвіту, а він повертає їх нам. Виходить замкнене коло добра. Хочу висловити щиру подяку всім моїм глядачам за те, що ви зі мною. Ваша підтримка надихає на нові досягнення. Дякую за віру і за кожен лайк, коментар та підписку. Ви найкращі.